А для гривні настає момент істини. Якщо санкції США реально підштовхнуть Росію до завершення війни, то позиції гривні на всіх сегментах валютного ринку різко зміцняться. Причому як за рахунок психологічного чинника, так і суто економіки. Та якщо ефективних американських санкцій не буде, то це призведе до чергового потрясіння нашого валютного ринку за рахунок нездійснених очікувань. Нацбанк, звісно ж, не обвалить суттєво курс гривні, але роботи нашому регулятору на валютних торгах точно додасться. В разі чого Нацбанк буде змушений гасити валютні пожежі і перекоси нашого валютного ринку. Втім, зараз підтримка стабільного курсу гривні при щоденних обсягах міжбанківських торгів в межах 150-240 мільйонів доларів не становить для Нацбанка суттєвих проблем. За прогнозом Олексія Козирєва, з урахуванням загострення усіх геополітичних викликів, пара євро-долар здатна щодня коливатися в межах приблизно 1 американського цента на євро, що позначиться в Україні коливаннями курсу євро щодо гривні в межах можливих щоденних коливань на 28,7-53,3 копійки. У результаті це змусить обмінники цього тижня оперативно по кілька разів на день міняти свої цінники по долару та євро, залежно від того, що відбувається на зовнішніх ринках та на українському міжбанку.